Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Для вас карта дня на двадцять восьме липня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, він не індивідуальний. Карта дня для овнів. Для овнів гарний аркан випадає, старший аркан Сонечко, це самий гарний, приємний, позитивний аркан з усієї колоди. Сонечко говорить про радість, щастя, успіх, насолоду, гарні новини, гарні можливості для вас, які будуть в цей день відкриватись. Також для вас буде успіх у всіх вашого, сферах вашого життя, у всіх справах, за які ви візьметеся, ви матимете успіх, гарні позитивні моменти і гарну вдачу. Тому вперед, робіть все, що в ваших силах, ви зможете досягнути багато в цей день. Головне – піти вперед і не сидіти на місці. Тельці. Для тельців випадає шестірка кубків, спогади якісь із дитинства, якісь такі приємні моменти про ваше дитинство. Можливо, ви поїдете до батьків, в ті місця, де ви родилися, можливо, ви просто з родичами будете зустрічатися і будуть такі гарні, теплі спогади про ваше дитинство. Можливо, такий вечір буде, де ви будете просто гортати сімейний альбом і згадувати своє дитинство. Можливо, ви просто будете проводити час зі своїми дітками. Або будете зустрічатися із однокласниками чи з кимось із ваших вчителів. День для вас гарно, прийде дуже тепло, з приємними, гарними емоціями щастя, радості і задоволення. Близнюки. Для близнюків випадає сімірка пентаклів. Сімірка пентаклів говорить про багато праці, яка на вас чекає, праці, яка обов'язково дасть свої плоди, дасть свій результат. Не геть той, що ви очікували, ви не зможете отримати свою винагороду за свою тяжку працю. Але потрібно набратися терпіння. Наберіться терпіння, і тільки тоді ви зможете досягнути того, чого, до чого ви так прагнете. Раки. Для раків випадає двійка пентаклів. Ну, знаєте, у вас будуть якісь такі невизначеність у якійсь певній ситуації, якісь два, два таких важливих для вас справи, і в якій ви не захочете приймати якусь одну сторону, ви просто будете намагатися всидіти на двох стільцях одночасно і намагатиметесь просто вести дві справи одночасно цим самим. Цим самим ви наражаєте себе на провал обох справ. Тому бажано просто робити все поступово, краще розпочніть одну справу, завершіть її, тільки тоді беріться за другу, тому що в деяких моментах ви можете просто напутати і не встояти, знаєте, якої не робити якихось серйозних помилок і якихось собі проблем. Тому намагайтесь робити все поступово. Да, ви вроді так гарно жонглюєте цими всіми ситуаціями, цими справами, вроді все так гарно вдається, але десь зробите невеличку помилочку і потім будете жалкувати. Робіть все поступово і доводьте розпочати до кінця, і все буде добре. Леви. А для леви випадає колесо фортуни. Дуже гарний день, дуже значний і важливий для вас. Вдача вам буде посміхатися, вищі сили на вашій стороні. Головне, ця карта говорить, що якщо ви хочете успіху у своїх справах, ви обов'язково маєте робити щось для цього успіху, йти вперед, назустріч цій долі, назустріч, назустріч цій вдачі. Якщо ви просто будете сидіти і очікувати великої вдачі, то, звичайно, ця карта програється навпаки. Ніякої вдачі вам не принесе, тільки якісь одні проблеми. Тому, якщо ви хочете гарний, вдалий день, обов'язково робіть, прикладайте максимум зусиль, і тоді ви отримаєте гарний результат. Діви. А для дів випадає старший аркан смерть. Якісь зміни на вас чекають, серйозні трансформації, зміни, які вже неминучі в вашому житті. Карта говорить про те, що, знаєте, якийсь один етап у вашому житті завершується і розпочинається нове. Можливо, у вас закінчуються якісь проблеми, можливо, ви віддали якийсь кредит, можливо, ви примирилися з кимось, можливо, ви завершили якийсь проект і будете розпочинати новий. Це завершення якогось одного етапу і початок якогось нового етапу вашого життя, якогось змін чекати вам варто. Зміни і зміни ці будуть для вас в кращу сторону. Терези. Для Терезів випадає п'ятірка жезлів. Знаєте, якісь конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору. Будете доводити свою правоту, те, що ви дійсно праві, що правда за вами. Хоч і так і є, правда за вами, правда на вашій стороні. Будьте активні, відстоюйте свою точку зору, ви обов'язково зможете досягнути перемоги. Головне, вмійте вчасно зупинитися, щоб певними якимись діями своїми собі не нашкодити. А так ви зможете відстояти своє, досягнути якогось гарного результату. Скорпіони. Ух ти. Для скорпіонів випадає дев'ятка жезлів. Ну, тут, знаєте, якусь ви оборону будете приймати, захищати себе від якихось, можливо, проблем, якихось невдач. Знаєте, як такий забор навколо себе ви виженете і будете себе повністю оберігати від своїх невдач, від своїх проблем, від якихось страхів, які тягнуться у вас із минулого. Не бійтеся, все вас вдасться. Головне, переборіть свої страхи. Довіряйте трошки більше людям. Да, можливо, хтось колись обманув, але ж це не всі такі люди. Будьте більш, так знаєте, навчіться довіряти і не бійтеся з нових спілкування з іншими, ну, з новими людьми, з новими друзями. Також ця карта говорить, що, можливо, вам потрібен захист на енергетичному рівні.
Стрільці. Для стрільців випадає дев'ятка жезлів. Вам просто необхідний захист. Захистити себе, можливо, енергетичний захист. І також ця карта говорить, що вам просто потрібно перебороти всі свої страхи і бути трошечки більш довірливим. Знаєте, довіряйте, але перевіряйте, але все одно не бійтеся, будь трошки довіритись людям. Не всі люди досить такі жорстокі і досить так можуть вас скривдити і принести вам якісь проблеми, знаєте. Просто будьте трошечки довірчиві, не бійтесь спілкуватися, не бійтесь заводити нові відносини, не бійтеся нових друзів собі заводити. Будьте активніші. І тоді вам буде набагато легше, простіше жити. Будьте себе більш щасливо відчувати, тому що ваші страхи, ви, вони вам заважають жити повноцінно, тому що ви дуже сильно себе просто обмежуєте певними своїми от діями оцими. Козироги. Для козирогів випадає гарна карта, старший аркан Колісниця. Колісниця говорить про якийсь певний рух у вашому житті, про якісь можливі поїздки, які будуть у вас виникати. Поїздки для вас будуть гарними, вдалими, можливо, якесь відрядження, можливо, це буде якась відпустка, якась далека, можлива подорож, це все може бути. Ви постійно будете в русі, буде дуже багато якихось справ, різних подій, але ви зможете досягнути успіху, перемоги і великої вдачі. Хоч це і буде даватися з великим трудом, будуть якісь певні трудності на шляху, але ви обов'язково зможете подолати всі ці трудності, всі ці проблеми. Водолії. Для водоліїв випадає старший аркан Ієрофант. День для вас буде дуже важливий і дуже значний. Ця карта говорить, що ви дуже совісна і чесна людина, що повністю у всьому потрібно поступати, знаєте, по-чесному, по совісті, нікого не обманювати, нікого не дурити. Тому що бумеранг, він завжди повертається, як до вас, так і як ви до людей, так і до вас будуть. Ця карта вказує на те, що в вашому житті дуже гарний момент для отримання якихось нових навичок, для того, щоб отримати якісь нові знання і знайти своє якесь таке натхнення. Ця карта вам віщує заступництво вищих сил та сприятливий результат у будь-якій вашій справі. Тому у вас все вдасться, я в вас вірю. Вас можуть чекати якісь певні серйозні розмови з наставником, чи вашим керівництвом, чи з вашим вчителем. Можливо, в когось будуть е, якийсь такий офіційний шлюб може бути в когось, певне якесь свято в певних якихось традиціях, таких традиціях, давніх традиціях. У вас все вдасться, я в вас вірю. День для вас має бути дуже значний і дуже важливий. В когось навіть може бути шлюб, в когось вінчання, в когось, можливо, хрещення. Рибки.
Для рибок випадає старший аркан повішений. Дивіться, ви знаходитесь в такому певному застої. Все у вас так, знаєте, пішло не повністю так, як ви хотіли, трошечки ви підвисли і, можливо, трошки ввійшли в якийсь такий депресивний стан. Ця карта говорить, що, можливо, день такий, знаєте, буде ну, досить пасивний і, можливо, не самим вдалим. Не варто планувати якихось досить важливих справ для себе в цей день, не варто починати щось нове. Краще займіться вирішенням якихось поточних своїх справ, вирішенням своїх поточних проблем. День, можливо, якихось застою у всіх сферах вашого життя. І щоб вийти з цих проблем, з цього всього, вам потрібно просто чимось пожертвувати. От, можливо, ви хотіли собі зробити якусь дорогостоячу важливу покупку, і ви не зможете дозволити собі ці дві покупки, тільки одну. Можливо, ви робили певні якихось пару проєктів, з якимось ви просто не впораєтеся, і цей проєкт віддадуть комусь другому. От можуть певні бути різні ситуації, в яких вам потрібно щось пожертвувати, знаєте, віддати щось своє, з яким важко вам буде розстатися. Але ви зможете вийти з цього підвищеного, підвищеного такого стану, від стану застою, і зробити собі певні успіхи в кращу сторону. Також карта говорить, щоб ви були більш обережні, тому що у вас можуть виникнути болі в м'язах і, можливо, в суглобах. Тому більше рухайтеся і не сидіть дуже багато на місці. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, щоб всі проблеми вас оминали стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!